З вами Борсук, я вас вітаю на прохання скарбошукачів. Знімаю тест Nokta Anfibio. Це стара модель приладу від тієї ж фірми Nokta, а ось нова легенда. Чи варто витрачати кошти, переходити, не переходити на все це? Зараз я продемонструю. Ґрунт у нас чорнозем, у нас буде дві цілі. Гудзик гирка на глибині сімнадцять сантиметрів, така масюпусінька, п'ять міліметрів з вушком. І динарій на двадцять дев'ять сантиметрів. Ґрунт болото, інколи є трава. Тобто не путаємо з піском. Беремо зараз на чутливості двадцять чотири легенду. Вона вже відлаштована, але можемо її ще й переналаштувати за потреби. п'ятдесят дев'ять, шістдесят і так і падає, піднімається. Провіряємо чисте місце, пробуємо тут. Йдемо до цілі чорної, кольорова не глибока. Ще одна чорна. Все шикарно. Не глибока, гучніший сигнал. Далі провіряємо отак, під углом заходимо до динарія. Проходимо. Пробуємо з цієї сторони тепер. Чітко чорним. Сигнал пропадає, йдемо до дрібної цілі. Частота не для дрібного. Чорним і пробулькою. Добавляємо чутливість. Не врятувала. Чому не врятувала? Бо в нас швидкість трішки не того калібру, щоб ловити. Йдемо з цієї сторони. Чорним зацепило. Тепер переорудуємо прибор трішки іншим типом зброї. Виставляємо швидкість на сім. Виходимо в меню. Тут потрібно буде підняти чутливість. Чуєте? Процвітняє вже ціль. Ціль сидить в кольорі, але чи достане нашу ціль? Дістає. З цієї сторони? Ні. З цієї теж ні. Піднімаємо чутливість до двадцяти семи. Пробуємо.
Пролази. Але шумнувати на ґрунт. Потрібно закрити сегмент ґрунту. Тепер стабільність є. Кольором з цієї бачить дрібну. Ціль гірку на сімнадцять, з цієї не бачить. Йдемо до динарія. Заїкується. З цієї сторони пролазить. Що робимо? Переналаштовуємо баланс. п'ятдесят шість. Провіряємо. Стабільність. Чудово. Нема? Є. Зрозуміло. Далі. Тобто гратися функціоналом тут можна крутити його, вертити і так, і сяк виставляти, і тому подібне. Всі знають, що сама мілка програма, але сама стабільна на Anfibio три тона. Але два тона універсальна глибока, можемо її розкачати, третє і четверте. Зараз все побачите, все подивитеся. У нас є два тона. Чутливість сімдесят змінюємо на дев'яносто п'ять, дискрим два, фільтр не потрібно, тон сімнадцять. Гучність тона залишаємо десь на рівні чотири. З двох тона виставляємо на вісім. Айсат на два. Так, далі виходимо в баланс, відлаштовуємо до якогось сталого значення. Ну, сорок один, сорок два, двічі сорок два можемо виходити. Провіряємо більш-менш стабільність. Біля ґрунту більш-менш, але порипує. Програма з глибоких. Є дискомфорт. Чорне. Йдемо до цілі з прохода. Не бачу. Впритул з ґрунтом. Крім фантомів на ґрунт, нічого не бачу. З цієї сторони не бачу. На цій програмі, якщо я включу І У Д, на вологому не можна включати, це буде космос, ви зрозуміли. Не бачу, окрім фантомів, нічого. Тому ми обираємо програму три тона. Чутливість ставимо дев'яносто сім. Це сама стабільна програма. нуль дискрім.
Тон сімнадцять. Гучність тона чотири. Теж на вісім. Айса два. Баланс можна не повторювати. У нас чотирнадцять кілогерц. Стабільність. Тут краще, тут інколи пролази. Чорне чітко дискримінує, йдемо до цілі. М-м. Нема. Крутимося. Ось так ніби чорним, чорним. М-м. М-м. Не бачу. Не бачу. Що в нас тут рятує? Нас тут рятує саме Е У Д. Пробуємо з цієї сторони. Як мінімум чорне пролізло з цієї сторони. Цю ціль ми не побачимо. Цю з цієї бачимо. З цієї сторони. Тобто це, звичайно, працює на три тона на чорноземах і на важких ґрунтах, вологих, на сухому це не пройде. Але окрім Е У Д, в нас тут більше нічого не врятує. Е У Д, якщо у вас не спрацьовує, як в даному випадку, переналаштуйте баланс. Ну, в принципі, він у нас і був правильний. Пробуємо. Проскоки якісь є, але це більше попутані з фантомами. Тобто, в даному випадку, якщо вас і не врятувало Е У Д, то по глибині зрозуміло, що вас Anfibio програє. До речі, цим прибором можна виробити кого хочете. От. Але важкий кіло сімсот, цей легкий, відповідно. Прилад – це плюс легенді. Звучання, кому що подобається. Ну, звичайно, мені більше від легенди підходить звучання. Далі, що стосується розділення серед сміття. Тут чудовий відсів на низькоіндуктивному приборі цього всього сміття. Звичайна технологія резонансу, так скажемо, і безрезонанс дозволяє безліч частот використовувати. Ми не включали ще високі частоти, відповідно, буде краще по дрібних цілях. Але складніший в управлінні – це легенда. Легше в управлінні Anfibio. При тому, що на Anfibio є вже повний там пакет налаштувань, з допомогою скарбошукачів було виведено. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна. Фарту і здоров'я. Слава Україні!